Я, все говорят, короче, что украинского рэпа нету. Ловите, блядь. Ви бачите мене, я тут на связі, но не такий, як я в репі без пафосу. Коли ти побачиш, ти все зрозумієш, що і яким є. Ти нагадуєшся, справда, тут тип на бітах наводить жаха є. Всередині страх і підіймаюсь тільки в тістах. Нам не вистачає на життя, ми бомжі андеграунд, давно ти забудеш, ти хто робив цей стиль, ти будеш бачити зовсім інше оболочці. Не всім приходить полегше, вот записав, виклав, все ти зірка. Тепер заживеш легко, не все так просто, багато роблять м'яса, но життя дуже жорстко, не кидай понтів, а давай будемо читати за бабоси, за дуже гарне життя. Щас, ебать, пойдет. Дуже гарне життя, всі піаряться на подіях. Я читаю вот такі слова, я наводять страх, кожен хоче сцени убрати, щоб потім подворотні читати. Колись ти був багатий і відома, тепер ти всередині людей непознаний. Колись ти був дуже комусь до душі, а тепер ти ходиш один, де починав сам перші твої зйомки, районне місто. Прийом всім пацанам, тут Кіровоград віщає.